Медитація «Квітка душі». Ця медитація – це шлях повернення до себе істиною. Крок за кроком вона проведе тебе крізь спокій, крізь тишу, до джерела любові, що завжди жило у твоєму серці. Тут не потрібно нічого змінювати, не потрібно доводити, не потрібно бути кращою версією себе. Є лише ти, справжня, цілісна, жива. Поступово ти навчишся приймати себе повністю, з любов'ю, з ніжністю, без осуду, без сумнівів. І коли всередині тебе народиться спокій, коли твоє серце наповниться любов'ю, ти відчуєш, як воно відкривається і починає промовляти без слів. Його мова – це тиша, у якій звучить любов. Вона лється з глибини, мов тихий потік, і кожен подих стає молитвою вдячності. Ти відчуєш, як ця любов розширюється зсередини назовні, серця у простір, з тебе в усе живе. Тоді зникають межі, і ти стаєш частиною Всесвіту. У цій миті є лише спокій, прийняття і світло, що ніколи не згасає всередині. Якщо ти готова, тоді знайди для себе затишне місце, де тобі комфортно сидіти або лежати. Відпусти напруження у тілі, звільни розум від усього зайвого. Розплети руки й ноги, якщо вони схрещені. Дозволь своєму тілу м'яко розслабитися, а серцю відкритися для нових відчуттів.
Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. З кожним дихом наповнюйся спокоєм і гармонією, а з кожним видихом відпускай напруження та тривоги. Продовжуй дихати. Вдих, видих. Дихай спокійно і природньо. Відчуй, як твоя спина торкається опори, як поступово розслабляються всі частини твого тіла. Відчуй, як хвиля спокою ніжно огортає тебе. Відпусти всі думки, тривоги, все, що не дозволяє тобі бути тут і зараз. Все минуле вже не має значення для тебе. Ти більше не хвилюєшся про те, що чекає тебе у майбутньому. Якщо думки будуть з'являтися знову, просто спостерігай за ними, ніби за хмаринками, що пропливають повз. Слухай мій голос і довірся своїм почуттям. Тепер уяви, як згори із Всесвіту опускається молочно-срібний потік світла, який проходить крізь маківку твоєї голови, повільно спускається вниз, через шию, плечі, руки і зупиняється у грудях, у твоєму центрі любові. Відчуй, як сяюче світло повільно наповнює груди і проникає у твоє серце, розширюючи і наповнюючи його божественною любов'ю.
Потік світла продовжує спускатися нижче, у живіт, жіночий центр. Світлом наповнюються стегна, ноги. Відчуй, як розслабляється все твоє тіло від маківки до кінчиків пальців. І нарешті крізь стопи світло виливається у землю. М'яко, природно, немов потік чистої води, забираючи з собою все, що більше тобі не потрібне. Втому, тривоги, образи, страх, злість, сумніви. Відчуй, як твоє тіло повністю очищене і наповнене цим цілющим світлом, як всередині тебе циркулює енергія Всесвіту. Поверни свою увагу до центру серця. Побач, як всередині нього пульсує красива зірка, яка випромінює яскраве світло. Зірка яскраво сяє, та поступово її світло тьмяніє, і зірка починає зменшуватися до розміру маленької насінини. Тепер ти бачиш лише маленьку блискітку, що мерехтить у твоєму серці. Зроби глибокий вдих і відчуй, як насінина повільно пробуджується. Зсередини з'являється тендітний паросток. Він росте прямо в твоєму серці, наповнюючи його м'яким світлом. Поступово паросток перетворюється на бутон, пелюстка за пелюсткою, він починає розкриватися, Відчуй, як у центрі твого серця розквітає внутрішня квітка, квітка душі. Її світло пульсує в ритмі твого дихання, ніби розширюючи простір усередині тебе. Дозволь цій квітці розкритися повністю, у всій своїй ніжності й красі. Ти бачиш, як вона випромінює м'яке світло, яке наповнює твоє серце теплом і гармонією. Поглянь, яка вона прекрасна. Можливо, вона як прозорий серпанок, або сяє м'яким золотавим сяйвом. Якого кольору твоя квітка сьогодні? Відчуй ледь вловимий аромат твоєї квітки. Він може бути легким і свіжим, як перший подих весни, а можливо, духмяним, як спекотне літо, або п'янким та солодким. Які спогади спливають в тобі, коли ти вдихаєш цей аромат? Тепер уяви, ніби ти торкаєшся пелюсток своєї квітки. Відчуй їхню текстуру. Можливо, на дотик вони м'які та шовковисті, або прохолодні, як ранкова роса, а може, теплі чи пружні. Які відчуття виникають у тобі, коли ти торкаєшся цієї квітки? Дозволь собі просто побути у цьому моменті, тут і зараз.
З кожним твоїм дихом світло, яке випромінює твоя квітка, м'яко розливається по всьому тілу, ніжно наповнюючи його теплом, любов'ю і внутрішньою силою. І ось десь у глибині себе ти чуєш голос, ледь вловимий, наче подих вітру серед пелюсток. Я приймаю тебе такою, яка ти є. Ти унікальна. Ти цінна і важлива частина цього світу. Я люблю тебе. Зроби глибокий м'який вдих і відчуй, як енергія любові наповнює тебе зсередини. Ти – джерело любові. Це твоя істинна природа, твоя внутрішня гармонія. Твоя любов не потребує зусиль і нічого не вимагає від тебе. Вона просто є, тихо світиться всередині, ніжно розкривається в серці, розливається теплом і спокоєм по всьому тілу. Вона завжди поруч, завжди підтримує, як тихе сяйво, що живе у глибині твоєї душі, даруючи відчуття безпеки, прийняття та внутрішньої сили. Подаруй свою любов усім, хто живе у твоєму серці, рідним, коханим, друзям і навіть тим, хто колись завдав тобі болю, бо вони прийшли у твоє життя, щоб відкрити перед тобою шлях до прощення, допомогти тобі глибше відчути силу безумовної любові, яка завжди була в тобі.
Зціли своєю любов'ю минуле, обійми своє майбутнє. Відчуй, як твоє тіло стає легким, ніби розчиняється в просторі і з'єднується з тихим ритмом твого серця. З цього стану подумки промов: Я приймаю любов. Я дарую любов. Я є любов. Дозволь цим словам проникнути в самісіньку глибину твого серця. Відчуй, як вони наповнюють тебе світлом і теплом. Я порахую від одного до п'яти, і коли я скажу п'ять, ти повільно повернешся у теперішній момент. Один. Відчуй опору під собою. Два. Порухай своїми пальцями рук і ніг. Три. Відчуй, як хвиля спокою, тепла і легкості ніжно розливається по всьому тілу. Чотири. Зроби глибокий вдих і відчуй, як пробуджується твоя життєва сила. П'ять. Повільно відкрий очі і дозволь своєму внутрішньому світлу м'яко з'єднатися із світлом навколо.
Тепер ти спокійна, цілісна і наповнена любов'ю. Відчуй вдячність за цей момент, за своє тіло, за свій шлях, за свою душу, яка пам'ятає, хто ти є. І коли тобі знову захочеться повернутися до себе істиною, просто заплющ очі, зроби вдих і відчуй, як твоя внутрішня квітка розквітає, наповнюючи твоє серце світлом і любов'ю. Виходь у цей день з відкритим серцем, з вірою у себе і з готовністю світити для інших.